Привіт, одолюбчики, із поверненням бонуси. Це потужний інструмент для мотивації та заохочення відділу продажів. Вони стимулюють підвищення продуктивності та заохочують до здорової конкуренції. Але бонуси складно обліковувати особливо зі зростанням відділу продажів та урізноманітненням правил нарахування бонусів, оскільки різні відділи продажів мають різні плани, працюють з різними рівнями клієнтів та, можливо, навіть продають різні продукти. Не доводиться обліковувати бонуси одночасно за кількома правилами нарахування. Тут у Стелсіву, ми впроваджуємо новий підхід щоквартальне бонусування кожного продавця. Я надзвичайно радий бачити зростання продажів та впевнений, що відділ продажів також радий своїй винагороді. Тож почнімо Гаразд, а хайда до застосунку продажі. Переконаємося, що бонуси з продажів увімкнено, перейшовши до меню конфігурація, потім до налаштувань. Прокрутимо сторінку донизу до розділу рахунки фактури та поставимо галочку поруч від рядка бонуси. та застосуємо зберегти, перш ніж рухатися далі. Після збереження налаштувань нова кнопка бонуси з'явиться у меню згори. Сьогодні розглянемо, як налаштувати бонуси та в який то має вигляд на панелі керування бонусами. Тож оберімо бонуси та плани бонусів та бачимо перелік усіх планів бонусів, налаштованих у компанії, та стисли огляд їх умов. Оберімо створити вгорі у куті ліворуч. У налаштуваннях плану бонусів надамо назву 2025 щоквартальний. за замовчуванням. Бонуси базуватимуться на власних здобутках кожного з продавців. Це означає, що бонуси розраховуватимуться як фіксований відсоток від суми продажу, що був здійснений кожним з продавців. У залежному план бонусів від планів. Це означає, що бонуси нараховуються як відсоток за умов виконання плату продавцем. Відкриємо новий рядок для встановлення запланованого бонуса. Це сума, яку отримує продавець за виконання плану. Тож змінимо значення у рядку з 1 на 2000. тисячі період дії праворуч визначає період планування, на який визначається план продажів, що розрахований на кожен квартал 2025 року. Збережемо дати початку та завершення періоду, оскільки бонус щоквартальний. Період його обрахунку у рядку періодичність плану встановимо щоквартально, але є опції для планів щомісячних та річних. Проте зупинимося все ж таки на варіанті із щоквартальним. Отже, щоб встановити план продажів, оберімо праворуч теку плани. Оскільки ми встановили періодичність планів щоквартально, періоди встановлено автоматично. У кожному рядку плану встановимо суму в 10 тисяч. Це мета, яку щоквартально поставлено для кожного продавця. Бонуси можуть нараховуватись як на підставі особистих результатів роботи продавця, так і на підставі загальних результатів роботи всього відділу продажів, залежно від того, що обрано тут у горі. Якщо змінити значення на командна продуктивність, це означатиме, що особистий бонус залежить від досягнення цілей усім відділом, що якраз зазвичай використовується для бонусування менеджерів з продажу. Однак, у прикладі з нашим планом зосередимось на досягненнях окремих менеджерів з продавцями, Тому повернемось до попередньої позиції. Спортуте ці досягнення встановлюються, як розраховуватимуться ціль для цього плану. Є кілька варіантів розрахунку цілей, наприклад, на підставі кількості проданих товарів або маржинальності. Але візьму, за приклад, розрахунок на підставі суми реалізації, тому беру сума рахунку фактури. Далі відсоток ставки праворуч змінимо на 100%. Це означає, що у розрахунку «Цілий для бонусування будемо використовувати всю суму реалізації. Тепер, щоб призначити бонуси нашим продавцям, ми просто натиснемо продавці праворуч та додати нового продавця і оберімо обліковий запис менеджера. «Мінді». Звичайно, ми можемо повернутися та додати кількох продавців до цього плану, але поки що ми зосередимося лише на мінді. Тепер у стовпці від, що праворуч, вказано першу реалізацію, за якою буде нараховано бонуси, оскільки за цим планом буде розраховано бонуси лише до кінця року. Ми можемо залишити цей другий стопець порожнім, або ж можемо встановити кінцеві дати для окремих продавців, якщо їм потрібні інші дати, що не збігаються з датою за планом. Тут у стовпці інші плани вказано інші плани бонусів, в яких бере участь кожен продавець. І якщо ми швидко додамо, наприклад, адміністратора Дмитра, схоже, його призначено до плану досягнень менеджера як керівника. Непогано, аби він зосередився на мотивації відділу для досягнення їх цілей, а не на безпосередній участі в самому плані, тому я оберу значок кошика на цьому рядку. Нарешті встановимо рівні бонусів у цій таці. Розглядаючи поле завершення цілі праворуч, а також поле бонуси, ми бачимо, що кожен продавець, який отримає 100% своїх бонусів, отримає 2000 доларів. Це чудові бонуси, але додамо кілька додаткових рівнів. у стовпці бонус для 50% змінимо на 500. Це означає, що якщо хтось досягне бодай 50% своєї цілі, то отримає 500 баксів бонусів. Звичайно, непогано, але що, якщо ми хочемо мотивувати продавців перевиконати план? Додамо ще кілька пунктів у відсотках, щоб підсолодити цей шлях. Оберу додати новий рівень бонусу та введу 150 відсотків. А в полі бонус праворуч встановимо 3500. А для 200 відсотків встановимо 4000 доларів. Тут план бонусів можна переглянути на графіку. Ми бачимо повільний початок, але графік стає крутішим за позначкою 50 100 Для початку залишається лише у куті ліворуч згори задіяти опцію затвердити. А в разі потреби пізніше щось відредагувати або додати більше продавців, можна скориставшись опцією скинути до чернетки». Після затвердження плану бонусів вони розраховуватимуться для продавців на підставі записів реалізації. Та й по всьому. Одолюбчики, залишайтеся з нами, щоб дізнатися та навчитися більше нових функцій бонусування за продажі. І а вже ж побачимося. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.